двадцять четвертого грудня відбулася третя сесія Марганецької міської ради, на початку якої депутат міської ради Ольга Михайлівна Крапивна повідомила присутнім про створення у міській раді депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в кількості п'яти осіб: Олександра Олександровича Бондаренка, Олександра Івановича Бобуха, Віталія Леонідовича Сметанка, Олександра Вікторовича Рядінського та Ольги Михайлівни Крапивної. Цю інформацію депутати взяли до уваги та приступили до ухвалення черги денної, зі списку питань якої зняли на доопрацювання деякі питання про укладення договорів оренди на пільгових умовах та внесли два додаткових питання. Далі депутати ухвалили звіти виконання місцевого бюджету за шість та дев'ять місяців і прийняли питання про внесення змін до місцевого бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Кошторисні призначення бюджету уточнювалися по погашенню заборгованості з різниці в тарифах, виплат державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, надання пільг та житлових субсидій населенню, а також придбання медичного обладнання. Враховуючи пропозиції і коригування депутатських комісій, депутати ухвалили місцевий бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Надходження до місцевого бюджету сформовано з урахуванням вимог діючого законодавства, а також змінами до законодавчих актів, пов'язаних з податковою реформою, поліпшенням умов ведення бізнесу та децентралізацією видаткових повноважень. В структурі видатків бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік основне місце займають захищені статті: заробітна плата з урахуванням підвищення мінімальної заробітної плати, оплата за енергоносії, медикаменти та соціальне забезпечення. Також бюджетом передбачено підвищення витрат на продукти харчування у дитячих та навчальних закладах міста, матеріальна допомога мешканцям, цільова разова матеріальна допомога учасникам АТО, фінансова підтримка громадських організацій та спортивних закладів міста. Враховано кошти на благоустрій міста, а саме зовнішнє освітлення, ліквідацію аварійних дерев, прибирання та утримання вулиць міста, продовження програми по стерилізації безпритульних тварин. Далі депутати затвердили декілька програм цивільного захисту населення, діяльність яких передбачено у надзвичайних ситуаціях, та міські програми громадських організацій і структурних підрозділів виконавчого комітету Марганецької міської ради. Депутатами підтримано створення управління капітального будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства та комунального майна, що відбулося шляхом реорганізації існуючих організацій. Та затвердили питання про оптимізацію та впорядкування структури і штатного розпису управління освіти виконавчого комітету Марганецької міської ради. Також було ухвалено ряд питань про затвердження структури та штатного розпису управлінь та відділів, а також штатна чисельність Центру первинної медико-санітарної допомоги. Далі ретельно були розглянуті земельні питання. Серед додаткових депутати вирішили питання про зміну підпорядкування Марганецької дитячо-юнацької спортивної школи номер один та Марганецької дитячо-юнацької спортивної школи номер два.
Та погодилися із закріпленням депутатів міської ради сьомого скликання, обраних в багатомандатному виборчому окрузі за виборчими округами міста Марганець. Всього депутати опрацювали більше ста питань. На цьому третє пленарне засідання завершилося.